Матуся.
Пончик, ти таки прийшла! Ура! Тільки зараз я скручу трохи звук, бо дуже голосно. О. А де тут? Language, español, франціо, italiano, Китаю, Китаю, Португалю. Разейський. Як там концертик? Ти вже на ньому чи ти ще на нього тільки їдеш?
Поки можу, скоро не зможу трішки, але з ефіру не буду виходити.
Та ти можеш виходити.
Я тільки їду.
Та ти можеш виходити та розслабся собі, розрядиш телефон, мала, тут класно, торчали там на концерті за нас, за маму і за себе. Так, Діскорд написала, все подивилася. Чатик, чатик що? А чатик що? А чатик нічого, чатик сюди. І рестрім чатик.
Привіт.
Привіт, Коля, привіт! Як справулечки, як твоє самопочуття, бусічка?
Буду за усіх, буду знімати і скину тобі.
Ура!
Норм все. Ольга, привіт.
Привіте, Богдане! Чому так офіційно Ольга? Щось істрясло? Ага, Богдане. Щось і стало?
Ні, просто так, пані Ольга.
Пані Ольга, ай-йой! Ай, Леле, чекайте, я хочу написати тут в чаті, чи, чи воно буде два рази писати, чи ні.
Всім привіт.
Привіт.
Привіт, Діма! Все, один раз говорить. Прекрасно, не відображає, но говорить.
Як ви, Ольга?
О, Господи, прости, ти мене лякаєш, коли до мене так офіційно звертаєшся. Е, ми все добре, йдемо того бабунькатися. О. Я спеціально підготувала геймпадік, як то поставила його, підключила до компа, помахалася того з всією тою білібердою. Дімчику, спасибі за серденько. Та потулькайте.
Це чудово, Ольга.
А ти як, пане Богдане, пане Степана Бандера? Що у вас нового? У нас, у нас все по-старому.
Боже, я так рада, дякую, матуся.
Рада, що я тобі догодила.
Доброго вечора, Олінька, як справи?
Привіт, Артур, все гарно, ти як? Пусті глушой твоє прошепчу ім'я з повагою, але таки і сумною.
Теж not bad.
Від душі наші дикі, краще це читати на мові оригіналу, від душі наші дикие ручными никто не сделал бы, кроме тебя такой.
В мене все чудово, пані Ольга.
Урок твой был, а древний бледный страж. Ты нас учил, мир изменился наш, ты разум насекомым дал нам срака мотика. Богдасико, це все чи нас, що в тебе все добре. Та потунькай, дитино, та потунькай. Короче, хрен ти поймеш, що відбувається. В общем, якісь віршики починаються.
Ладно, пофіг, так офіційно якось не чиназес.
От я ж кажу, не чиназис вообще.
Привіт, люблю вас.
Привіт, ми тебе теж!
Добрий вечір. Перевірка бороди. Є борода. Це був мій краш.
Привіт, збрила зранку. Оцей рогасенький білявчик.
Збрили. Штраф?
Друзі, та потатунькаєм, то потутунькаєм.
Так, забула, як його звали. Конішуа.
Арігато. <laughs> Файна штука, ану розкажи мені.
Яка борода, Оля, я про тебе щось не знаю.
Да ні, це просто чувак прикалується про бороду, то, й ми, то я вже й підтримала той прикол. Так, це стрибати. Це атакувати, це непонятно що, боронитись поки не надо. О, я можу ті всі травинки хуякати.
Оля, привет.
Привіт! Ой.
Налякала.
Ой, яка я молодець. Но пока все предельно просто.
Гвоздик буде рости з часом, посмішка.
Ну, поки що воно похоже на Супер Маріо.
Файна, на запах прям ням-ням, а по факту це міцна горілка.
То значить якесь трояндове саке. Так, а що зверху? О.
Та це чуть не тиждень з температурою провалявся.
Вище створіння, ці слова лиш для вас.
Рисова горілка.
Великою силою ви виділяєтесь серед нас. Сфокусуйте душі і достигніть е, совершенства, у которых інших можуть тільки мріяти. Отримуйте Б. Ага, це типа... Поняла? Це типа хрен пойми, що добре. Тут ми взяли, а що там внизу ми не зробили тоді? Відпідарасили їжака. Рисова горілка. Ну то саке. Типа саке. Ням-ням. А що писало про троянду? Ну, поки все, типа чиназис в тій грі.
Таке топ-топ ніжками.
Я рада, що я тобі догодила! Не летіть на мене мухи. Мухи-срухи. Ага, значить, сюди, напевно, далі. От єдине, що не зрозуміло, як тут зачистити локу, куди йти. І що я з цього?
Там Назар походу має почуття до тебе.
Назар! Який Назар? Який Назар? Де Назар?
А че за ігра?
Мені подобається цей Назар, бо він має почуття до мене. Hollow Knight, назва зверху і збоку, і всюди.
Той, що п'ятдесят відтінків Олі. Шукай, не обов'язково зачищати.
Ауф. Ні, я йому просто сьогодні репостнула з його музичкою. Ні, так як не обов'язково зачищати, то це весь прикол зачищати. Ага, ми типа легких е, шляхів в житті не шукаємо, я поняла.
Йди туди.
Іди сюди, муха, блядь! Ні, я хочу зачищати, я хочу гарно грати. Я задрот.
Хто задрот?
То комарик.
Хто задрот? Я задрот. Я думала, ти мені вже якогось нового Назара привів, я вже ж втішилася. Воно...
Есто ой прикольно жить і ролеві ігри, ти по королеву зими любиш.
<laughs> Рольові ігри. І я в костюмі крабіка або Доббі. Уявляєш, це сексуальні ігреська? Обкінчаєшся за три секунди, тільки не знаю, від щастя, від страху.
Вони все рівно будуть з'являтися.
Скотінка. Ти подивись на нього.
Не добі нет, будь как сейчас.
<laughs> Фокус. Не добі, ні. <laughs> Добі, да. А, типа назад хрен там, я поняла. Добре. Хуй там. Платформери ми в дитинстві багато грали.
Не хочу обкончаться за секунду, хочу довго.
Добре. А бач, як гарно, і приводити не прийшлось, сам прийшов. <laughs> Вищі створіння, ці слова лиш для вас. Ви ступаєте на землі короля і создателя.
Клешня богомола буде потім посмішка.
Пройдіть границю і покоряйтеся нашим законам. Станьте свідками останнього єдиної цивілізації вічного королівства. Відкривайте нахуй двері, я прийшла. Я прийшла! А Назік мені час від часу, до речі, мутить відосик. Він прикольно теж мутить.
Твоя краса мене надихає на добрі вчинки. Сьогодні відкрив двері бабульці в А Т Б.
О, боже, як це прекрасно.
Велком посмішка.
Welcome, нахуй. <laughs> Грязь мут, угасающий город. Ге?
Madaula.
Привіт, е, путешественник. Е, встреча не пишна, але боюсь, тут залишився лише один я. Як бачиш, наш городочок трошки опустів. Е, інші жителі міста теж пропали. Один за одним спустошили вони колодязь, бажаючи попасти в печери внизу. Е, під нашим містом раніше е, було велике королівство. Воно давно лежить в руїнах, але все ще манить народ в свої глибини. Здається, що тьма руїн е, пророкує багато. Багатство, славу і просвяту. Впевнений, що ти шукаєш там свої мрії. Так що будь начеку, повітря там... Е, хворе, всяка тварина сходить з розуму, а подорожуючи, забувають себе. Можливо, е, мрії не такі вже і гарні.
Ну, і дихнула, і нахуя. Ну, пішли.
Я сегодня бабушку перевел через дорогу, она кричала и дралась, потому что не ходила переходить.
Наш магазин карт спус... і супутніх товарів відкриється зовсім скоро.
Поговори з ним ще.
Іду.
Yolono Tulovis.
Багато приходили сюди в надії, що королівство виконає їх, е... коротше, мрії. Hallownest, як і раніше його називали, можливо, саме велике королівство всіх часів, е, сповнене таємниць та багатств. Гм. Тепер е, це все всього лиш жахливий склеп, який насичений обезумівшими створіннями. Як бачиш, нічого не вічне.
Akala Emtono.
Валишся з ніг, ця лавочка хоч не залізна, але впевнена, вона дуже зручна. Кращого місця для відпочинку перед дорогою вниз не знайти. І мені б не помішав би співрозмовник. Бачу, ти не надто говіркий.
Akala Emtono.
А, все, більше нічого не скаже, добре. Хуярити двері. Ага, ми валимося вниз. Блін, тут в яку сторону не піди, всюди щось є. Це якийсь секретик?
Ні, там є секрет.
Не плакай, я прийшла.
Ось він.
А як я маю до нього дострибати, якщо тут на яйця не застрибує?
Блін.
Хуйовий секретик. <laughs> You touch my tra-la-la. О, привіт, Олег! Дінь-дінь-дон, як справульки? Я, мабуть, маю мати якийсь подвійний прыжок або щось таке. Я ще, мабуть, до цього секретика мені рано, походу. А що ви респавнитеся всі?
Привіт.
Ай! Ще всі здоров'ячко все потрачу.
В мене норм. А якщо ти повернеш Аємі дітей, то він дасть снейколіки. Воюємо.
Понятненько. Так надо йти його дітей.
А у тебе як?
Все без змін. Все стандартно хірішо. А я знову якусь дирку звалилася. Я мете кудасай.
Там будуть деньги.
Слухати. Ну, я тебе готова слухати.
Ortam chatsram.
Мм, привіт! Досліджуй ці красиві старі руїни. Не стану тобі заважати. Признаюся, також люблю досліджувати. Немає більшого задоволення, чим е, втратити шлях і знайти новий.
Купи в нього мапу.
Нам з ними жахливо повезло. Я картограф, е, чим і на життя заробляю. Зараз от домальовую карту е, цієї області. Хочеш купити? Та. Л Б.
Chokole kerektis.
Карта е, річ дуже корисна, але є оди, її одної недостатньо, щоб дізнатися, де ти знаходишся. Якщо тобі нелегко орієнтуватися на місцевості, раджу ще купити компас в моєї жени Ізільди. Вона якраз зараз відкриває наш магазин, буде продавати там всякі корисності для подорожуючих типу тебе. Інколи вона буде продавати мої старі карти, а я буду забігати, як закінчу е, замальовувати чергову область. Вона завжди так рада мене бачити. А тут не видно, де я, чи видно? Ага, ні, оце типу я цей чортик намальований. Да? Ано. Ні. Заєбі, що мене на тій карті не відображає.
Ні, чорт то бос.
Я не так кудасай. А я де? Як мене відображає на тій карті? Ніяк. Заєбісь.
Мась, вівівівівівівів і вівівів.
Мась!
Привет, тут стрим по синам написано.
Стрім почав, привітик. Та як стрім по синам? Має бути не по синам, в сенсі по синам. Да, бляха. Щас, надо перезапустити. Секунду. Una момента. Я щось ніхера не поняла. Е, так сильно не поняла, що вообще не поняла. Зараз секундочку, не втікайте, не розбігайтеся.
И краткое.
Welcome to the family!
И краткое.
І чогось воно е, не відображає зараз. Привіт, Каценштейн! Зараз секунду я увімкну, бо я там буду стрім завершувати. Секунду.